Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді ми розглянемо нову біржу, на якій зараз проходить airdrop на п'ятдесят мільйонів доларів, і ми можемо отримати частку цього airdrop. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, вони починають потрішки просинатись. Сьогодні прийшло вже декілька листів щодо деяких проєктів. Я на ці проекти не робив огляди, але все одно потрішки починають запускати проекти, тому хто приймав участь в якихось проектах, обов'язково слідкуйте за інформацією, щоб не пропустити самі роздачі. Також не забуваємо, що вісімнадцятого жовтня вже будуть роздані винагороди від проекту Viper Wallet. Також щодо Republic вони залучили ще шість мільйонів інвестицій, тому хто ще не в проекті, обов'язково переходимо, реєструємося та починаємо заробляти ікс пі. І часу вже залишилось не так багато, вже до кінця місяця нам повинні дати можливість обміняти наші пі на токени проекта, ну а сам старт уже буде в кінці року. Ну і більше таких цікавих новин немає. Щодо біткоін Monero я вже назбирав мінімалку, запросив вивід і вже скоро повідомлю вам результат. Ну і далі перейдемо до самого огляду проекту, переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас O T X. Це перша в світі відкрита торгова криптобіржа, яка зараз ще знаходиться на ранній стадії свого розвитку, але зараз ми можемо прийняти участь в airdrop на п'ятдесят мільйонів доларів і отримати десять токенів від цієї біржі, які в подальшому при старті біржі ми зможемо обміняти або тримати до подальшого росту. Щодо проекту, можна переглянути ось тут відео, також можна перейти на любі їхні соцмережі. Як бачимо, у них тут є всі найвідоміші соцмережі. Давайте переглянемо їхній Twitter. Підписано на них сорок одна тисяча читачів. Також тут є доволі відомі інфлюенсери, проекту цікавляться і можна прийняти в ньому участь. Всім цим ви можете самі ознайомитися, пости вони викладають постійно, сторінка жива, вони займаються проектом. Ну і давайте далі вже пройдемо саму реєстрацію. Все, що нам потрібно, просто натискаємо Register Now, нас перекидає на ось таку форму. Тут обов'язково повинен бути введений код запрошення партнера, який вас запросив. І далі тут просто вставляємо свій email адрес і натискаємо Next. Далі нам повинен прийти код підтвердження на нашу електронну адресу, переходимо на неї. І як бачимо, воно відразу прийшло.
Копіюємо O T P код, вставляємо сюди і придумуємо пароль. І натискаємо Verify. І все, ми з вами зареєструвалися, підписуємося, хто не підписаний на їхній Twitter обов'язково, і слідкуємо за проект. Також далі, як бачите, тут потрібно ще підписатися і на інші соцмережі, підписуємося на інші соцмережі і натискаємо Claim Airdrop. І все, як бачите, ми з вами зареєструвалися. І як бачимо, що вже через двадцять сім днів буде запущений стейкінг та торги. А поки що для того, щоб заробити більше, ми можемо запрошувати сюди партнерів, і за кожного партнера ми будемо отримати якісь винагороди. Тут буде відображатись наша статистика. Як бачите, поки що ще airdrop не нарахований, але є інформація, що його нараховують, тому переходьте, виконуйте та отримуйте ці O T X. Звичайно, це може бути черговий скам проект, але все одно не варто його пропускати. Тут нам не потрібно витрачати багато часу, ми просто реєструємося і по бажанню запрошуємо рефералів. Далі чекаємо запуску торгів цієї монети і вже потім продаємо або тримаємо до подальшого росту. Ну і також ще хочу затронути таке питання, як багато хто скаже, відкуда у них п'ятдесят мільйонів доларів і чому вони їх роздають. Переважно це кошти їхніх партнерів, звичайно, якщо ці кошти є, і вони їх роздають для того, щоб максимально швидко набити собі користувачів, і також для того, щоб подалі в нього інвестували. Звичайно, проект повинен бути живим, в ньому повинно бути користувачі, для того, щоб коли заходять інвестори, вони бачать, що проектом цікавляться, той же самий токен у них волатильний, він торгує, і тоді, звичайно, інвесторам більш цікаві такі проекти, тому вони роздають такі кошти. Я б, звичайно, не радив пропускати, так як це може бути проект як індекс, а можливо просто черговий скам. Але, звичайно, я нікого не змушу сюди реєструватися, кожен думайте, чи потрібно це вам. Я, звичайно, потрачу ці дві хвилини, зареєструюся, щоб потім не пошкодувати, що цього не зробив. Ну і не буду більше вас затримати, більше нема тут чого розповідати, можливо, когось ще цікавить якась інформація, можете перейти в їхні соцмережі почитати, також тут подивитися на сайті, скільки вже запрошено сюди користувачів, лідерборд, і як бачите, ще я забув сказати, вже зареєстровано сто три тисячі з половиною користувачів, тому проект зараз популярний і стрімко набирає собі користувачів. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та була корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.